Шановне панство, слава Україні! З вами Віллі. Сьогодні розкажу вам, які в мене є рибки, якими критеріями я користувався, коли їх заводив. У мене було достатньо різних видів рибок, і я для себе вирішив, що мені важливо не тільки зовнішній вигляд рибки, а і її поведінка. І тому я зараз уже мені не цікаво заводити такі види, як неончики, там, гупі, так як ну, їх поведінка досить проста, за ними спостерігати. Ну так, вони гарні досить, але мені більше подобаються, от, наприклад, цихліди, да, лабіринтові, ті ж водорослеїди. У мене обмежений літраж акваріума, 75 чистих літрів, тому тут якби цихліди фактично відпадають. Єдине, що можна завести, це Пельвікохроміс пульхер. Ну, не єдине, ще є апістограми, але вони не досить живучі і ну, мені попугайчики якось ближче до душі, вони цікавіші, вони більш такі живі, більш рухливі, вони чудово плавають в усіх напрямках, маневрують. Тому перша рибка, про яку б я хотів би вам показати, це ось попугайчик Пельвікохроміс пульхер, він правильно називається. Рибка досить невибаглива, цікава, на мій погляд, недооцінена. Їх в достатній кількості продається ну, в різних зоомагазинах, але вони не досить популярні. Чому, я не знаю. Вона досить така яскрава, забарвлення, коли їй комфортно, різними відтінками такими переливається. Вони є також трошки різних видів, є темніші, є із жовтою шийкою, є просто червоний животик. Але ну, рибка чудова, не потребує якихось професійних навичок акваріумістики, я б вам би рекомендував її. Рибка парна. Із мінусів це те, що вона, хоча це може бути і плюсом, вона їсть ракушки. От якщо у вас буде катушка розводитись, то нічого не вийде, тому що її ці попугайчики будуть з'їдати. Також може проявляти трошки агресивність, але Ну, в мене не було таких випадків, коли б попугайчик заганяв би якусь рибку там до смерті чи щось. Вони, ну, досить територіальні, можуть якби прогнати, але ну, не наскільки агресивні, щоб не можна їх було селити з мирними рибами. А наступна рибка, яку б я хотів би вам показати, теж в моєму топі, це макропод. Це лабіринтова риба, вона може дихати повітрям, може підійматись до поверхні води і ковтати повітря. Не потребує також якихось важких знань в акваріумістиці, утримувати її досить легко. Пишуть, що навіть аерація не потрібна, не обов'язкова. Але я для всіх рибок аерацію включаю. Я хочу, щоб мої рибки, їм було комфортно, вони себе поводили досить природно і мали гарне здоров'я і зовнішній вигляд. Тому я максимально стараюсь зробити умови кращі, покращити. Вона теж парна, із мінусів це те, що вона може теж проявляти агресію. Особливо, якщо у вас два самця, то вони можуть один одного там такі дуелі устраюють, крутяться, б'ються. Ну, з одної сторони, якби досить цікаво поглядати, але буває таке, що один одного кусають і вивертають щелепи. Також можуть вибивати око. Розганяється, б'є лобом, і у рибки око вилітає. Це у них є такі прийоми. Ну, взагалом рекомендую, рибка досить цікава. Оце самець. Це теж самець. Коли вони були маленькі, я взяв пару, думав, що хлопчик-дівчинка, але підросли, получилось два самці. Тому я докупив двох самочок. Вон маленька самочка плаває. Одна, і зараз покажу другу. Зараз, зараз. Ось вона. Бачите, у самочок таке забарвлення більш не таке яскраве і хвостик трошки скруглений. А у самця прямо такий от як прапор, тобто як стяг. Досить гострий, коли вони агресивні, у них він розправляється, він по ширині більше, чим тіло.
Далі, якщо ми з вами... До речі, ще є одна лабіринтова в мене, це мраморний гурамі. Я спочатку взяв 4 штучки, але чомусь 3 не вижило. Можливо, поки екосистема баланс набирала, можливо, якась була болячка, тому що я недавно іхтіофріоз виліковував манку. Оце одна вижила. Вони теж лабіринтові, теж їм можуть повітря з поверхні. Навіть не так, не можуть, їм потрібне повітря з поверхні. Для всіх лабіринтових рибок, якщо ви не знаєте, треба, щоб повітря було не холодне. Бажано накривати кришкою. У мене кришки немає, але у мене, бачите, невеликий проміжок і там іде полочка, фактично як наполовину кришка. Тому теж така цікава рибка, у неї є отакі усики, рудиментовані плавнички, і коли щось незнайоме, вона цими вусиками може прямо прощупувати, якби мацати, ну, те, що їй цікаво. Далі. Переходимо до верхніх шарів. В верхніх шарах плаває не так багато риб. І одна, на мій погляд, одна із найкращих видів риб для верхніх шарів – це даніо. Це така зграйна рибка, досить жвава, теж вона не потребує якихось особливих знань в акваріумістиці, її тримати легко. У неї поведінка відрізняється тим, що вона, от бачите, плаває, постійно міняє напрямок, якби. То в одну, то в іншу сторону. І вони одночасно і зграйні, і в той же час вони не пливуть так, як ті ж неончики, тетри, всі в одному напрямку. Вони все-таки от якби рискають в сторони, хоча тримаються одна від одної недалеко. Також вони запливають і у середні шари, і в нижні, але все-таки більше вони плавають середина вверх, я б сказав. Тому така теж цікава досить рибка. Є в будь-якому зоомагазині, дуже розповсюджена. Із таких от самих розповсюджених я вам би рекомендував, мабуть, Даніо номер 1. Топ. Переходимо до донних. Значить, у мене тут коридораси.
Я вже, чесно кажучи, навіть не пам'ятаю, як саме цей підвид називається. Вони всі схожі. І основна їхня задача – це чистка дна. Я б не сказав, що прямо от спостерігати за ними дуже цікаво. Він отак або сидить, або чистить дно. Плаває, щось там під'їдає собі, шукає, от таким от типом. Інколи вспливають до поверхні, але в основному все-таки вони ближче до дна. Вони в першу чергу корисні. Переходимо до водорослеїда. От та рибка на задньому фоні, яка тільки що, ось вона, яка коридорасів тільки що трогала. Це водорослеїд. Сіамський водорослеїд. Точніше, не так. У мене є оригінальний водорослеїд, а оцей, який ми зараз з вами дивимося, це літаюча лисичка, так називаємо. Це теж підвид водорослеїдів. В принципі, вони схожі, поведінка їхня схожа, функції виконують схожі. Тому я б особо на вашому місці не парився б, чи оригінальний, чи лисичка. Тому що все одно вони будуть, ось оригінал. Бачите, в оригінального полоска, оця чорна, вона більш виражена і йде, захватує і хвіст до самого кінця. У лисички хвіст прозорий. Ось, оце справжній водорослеїд. Ну і класика — це, звичайно, анцитрус. У мене два їх тут. Вони чистять всі наростання на склі, на камінні, там, на декораціях. Зараз я вам його не спіймаю. Ну, анцитрус, я думаю, всі знають, що це таке. Більшість часу він знаходиться десь або на склі, або на якомусь листочку і вичищає нарости. Далі. Ну, в принципі, оце основне, що я вам хотів сказати. Зараз у мене загальна кількість рибок 24. Поки що не планую заселяти ще когось, але побачимо. В принципі, фільтрації достатньо. Тому, до речі, я купив додатковий фільтр. Отакий от називається Sicce Nano Micron 300.
Основна його задача — це перемішування верхніх шарів води з середніми для того, щоб забезпечити аерацію. Тобто, в принципі, коли у вас верхні шари перемішуються, то наявність компресора не є необхідною. Але в мене і компресор, і фільтри виведені таким чином, що вони на поверхні змішують шари води. У мене дуже оця рязка розвелась, тому було рішення прийнято купити отакий от фільтр, який виконує роль помпи для змішування шарів води, скажімо так. Основна його задача. Ну і плюс додаткова фільтрація, хоча там відсік невеликий, особливо на нього я б не розраховував в плані фільтрації. В наступному відео я вам розкажу, які в мене є рослини. Хоча по рослинам я розбираюсь значно менше, ніж по рибкам. Також розкажу вам про фільтр, як він себе поведе. Поки що можу тільки сказати, що він дуже тихий. Шановні, підтримайте відео, задонатьте на ЗСУ. Слава Україні! З вами був Віллі. До скорих зустрічей. Побачимося.